Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція з 3 по 5 листопада включно. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки. Чашки в новорічному дизайні в подарунковій упаковці, ціна 100 гривень за одну. Чашка із кришкою 169 гривень. У нас два варіанти на вибір. Такі чашки теж зимові, ціна 40 гривень, з дракончиком 40 гривень. І ось такі два варіанти. Ціна 40 гривень за одну. Дві купляєте, третя в подарунок. Знижка 50% на другу одиницю засобів для прибирання оселі. Містер Мускул без пульверизатора 70 гривень. Клін 98 гривень, Sky 32 гривні, Пронто 112 гривень. Sky антижир 47 гривень, Саво 88 гривень, Мастер Клінер 128 гривень, Бонк 179 гривень, Сів великий об'єм 101 гривня, маленький об'єм 82 гривні, Sky засіб для чищення 40, Містер Пропер 139 гривень, тут об'єм 750 мл. Засіб антижир від Galax 99 гривень. Порошок для чищення від Sky 25 гривень. Sky засіб для миття підлоги 30 гривень, Кйонен 66 гривень, Сів 89,90. Містер Пропер 164 гривні літровий і 1,5 літровий 175 гривень. Знижка 50% на Domestos Power 5. У нас лишився лише цінник. Санклін для меблів, ціна 40 гривень, на другий знижка 50%. Містер Мускул для кухні 92 гривні. Кешбек 80% на будь-які тампони. Від Лінджері 16 штук в упаковці міні 56 гривень. Нормал також 56 гривень, 32 штуки коштує 90 гривень. Супер 8 штук 29,50. Супер 32 штуки в упаковці, ціна 90 гривень. Тампони Обі 77 гривень за 16 штук міні.
39 гривень 60 копійок, два варіанти супер або нормал. Супер або супер плюс. Ціна 68 гривень 50 копійок, 16 штук в упаковці. Від Tampax 90 гривень, 18 з аплікаторами, ціна 90 гривень. Від Kotex тампони 100 гривень велика упаковка, менше по 8 штук супер або нормал 53 гривні. Тампони з аплікаторами, ціна 80 гривень. 99 гривень коштує 16 штук плюс 8 штук в подарунок від виробника. Разом 24 за 99 гривень. Знижка 50% від вартості на колготи від Vivien Petit 40 ден Forming Slim 109 гривень 50 копійок. Bodysuit 119 гривень 50 копійок. Vivien Control Body Ажур 89 гривень 50 копійок. З мікрофібри 50 ден 149 гривень, 100 ден 245 гривень. Колготи 70 ден коштують 149 гривень 50 копійок. Мікрофібра 50 ден 99,50. Шкарпетки жіночі, кешбек 80%. Є також подарункові варіанти. Ціна 169 гривень. У формі бублика. Ціна 169 гривень. Кешбек нарахується вам на картку Єва. Бонуси нарахуються на наступний день і списати ви можете їх впродовж 21 дня. Якщо ви не встигли цього зробити, бонуси просто пропадають. Оплатити можна 50% від вартості покупки. Шкарпетки Аміго махрова стопа 45 гривень. Аміго Спорт 25 гривень укорочені. Є з нашивкою 35 гривень, також укорочені, такі демисезонні. Зимові 53 гривні. Є високі, також 53 гривні.
Тепленькі шкарпеточки. Кольорові, ціна 70 гривень. Знижка 50% на другі домашні капці. Як чоловічі, так і жіночі входять в цю акцію. Чоловічі капці ціна 219 гривень, 249. Такі коштують 299 гривень. Акція 1 дорівнює 2 на вологі серветки від фірми Joy. Дитячі 24 штуки, ціна 19 гривень за дві упаковки. 54 гривні коштують вологі серветки 100 штук упаковці із клапаном. Знижка 30% на засоби для догляду для купання малюка від Dove. 97 гривень. Шампунь 97 гривень і лосьйон 71 гривня. 1 плюс 1 дорівнює 3 на серветки або сміттєві пакети від Freken Bok. Серветки 42 гривні 50 копійок, 3 штуки 28,50, 6 штук серветок 50 гривень. Серветки із целюлози 6 штук 85 гривень. Дві упаковки купляєте, третя в подарунок. Пакети 120 літрів об'єм, ціна 107 гривень. 57 гривень 50 копійок, 50 пакетів, об'єм 35 літрів. Туалетна вода Moschino Toy Boy. Кешбек 80% від вартості. Є декілька варіантів об'ємів 100 мл або 50. Жіноча парфумована вода 30 мл, ціна 1259 гривень. Кешбек 80%. Moschino жіночі аромати. Ціна 1999 гривень. Moschino Funny 2799 гривень і Moschino Toy 2 1599 гривень. Знижка 50% на усю декоративну косметику від фірми LCF. Тіні 64 гривні 50 копійок. Декоративної косметики в LCF дуже багато, навіть є лаки для нігтів, укріплюючі, великий асортимент. Блиск для губ 20 гривень. Такий блиск для губ, ціна 29,90.
Підводки для очей глітерні 35 гривень ціна. Тональний крем 34 гривні 90 копійок. Праймер ціна 40 гривень, об'єм 20 мл. Бальзам для губ 34 гривні 90 копійок. Такі помади 30 гривень. Помада бальзам. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіло від корейського бренду Mizon. Тут є як крема для обличчя, так і патчі, навіть є подарункові набори. Ціна такого набору 1120 гривень. Є також пінки для умивання. 999 гривень коштує ось такий набір із 4 продуктів. Крем універсальний для рук та ніг з колагеном або муцином равлика. До зустрічі на каналі!